В'ячеславе, сьогодні такий напружений поєдинок. Кожна команда, напевно, мала свої гольові моменти. У вашої команди були свої гольові нагоди. Наскільки ви задоволені цією нічиєю? Чи все-таки десь шкодуєте про те, що це втрачена можливість і можна було перемагати?
Десь так, може, і шкодують. І хлопці теж в роздягальні хотіли виграти. І, в принципі, мали можливості. Ну, я рахую, переграли команду, непросту команду зі своїм стилем. І, в принципі, ми нивелювали ті сильні сторони суперника. І, в, як і в другому, і в першому таймі ми домінували. Ну, не хватило забитого м'яча. Але нічого, будемо працювати.
З чим пов'язано те, що не вдалося реалізувати свої моменти, на вашу думку? І наскільки впливало те, що суперник діяв три центральні в першому таймі, потім вони перебудовувалися, чи реагували ви якось на це по ходу матчу?
Ні, ми не реагували. Ми, ну, вони залишались грати в три захисника, але ну, там ну, є у команди варіативність, так? І в захисті, і в атаці. Знов таки, я повторюсь, команда зі своїм цікавим стилем, і ми готувалися до цієї гри. Ну, то, що не вдалося реалізувати, я рахую, що ну, десь спокою в останньому, в останній пас, десь то такі моменти треба було вижимати. Ну, в принципі, то таке діло, то будемо тренувати, і якраз реалізація – це наш такий негативний такий момент, що ми, в принципі, домінуємо, але реалізувати свої можливості не можемо. Чуть-чуть не хватає майстерності, але це молоді хлопці, над цим треба працювати, і ми працюємо.
Наскільки задоволені стандартними положеннями, тому що ось сьогодні було кілька хороших нагод після кутових, і в матчі з Тростянцем теж забили після кутового. Наскільки ви звертаєте на це увагу під час тренувального процесу і сьогодні наскільки задоволені?
Ну, так, ми забили з кутового з, з Тростянцем. Сьогодні багато було кутових, штрафних, але на табло нуль зрозуміло, що незадоволені цим моментом, тому що ну, якраз наче були на м'ячі, наче могли там пробивати, а такі получались удари не, не акцентованими.
Е, Травми важкої зазнав Владислав Черненко. Так, ось що з ним, чи вже відомо, тому що було помітно, що там щось може бути дуже моторошне.
Ну, це, це футбол, це без травм неможливо. І, ну, я рахую, Що ну, чуть-чуть, ну, той перехід з, з штучних полів на натуральне, він дає, дається в знаки хлопцям, і чуть-чуть якраз травми у нас зараз підкосили ще двох гравців з основного складу, там і Галас, і Бойченюк. Ну, і ну, знову ж таки повторюсь, це футбол, і ну, треба реагувати до цього, ну, ставитись до цього спокійно, спокійніше. Да. Ще ми не знаємо, повезли на УЗІ, зроблять діагностику, потім будемо говорити вже, що, що складність тої, тої травми, яку зазнав гравець.
Поєдинок такий дуже важкий, помітно було, що обидві команди хотіли перемогти, у вас були дуже хороші гольові моменти. Як можете оцінити гру вашої команди, наскільки ви задоволені діями своїх партнерів?
Задоволений с- самовіддачею, е, незадоволений результатом, так як мали переігрувати сьогодні повністю ігру. Е, Мали виігрувати, і це сто відсотків. Е, Дуже-дуже шкода нашого товариша по команді, там він отримав важку травму. Е, Хочеться побажати йому побистріше вертатись, вернутися до нас в колектив і продовжити працю.
По супернику, в матчі першого кола теж такий дуже напружений був матч, і ви поступилися, наскільки відігравало це роль, що перший матч поразка, наскільки була мотивація на сьогоднішній матч?
Мотивація була дуже серйозна. Моменти ми свої не вирішили дуже, дуже, дуже хороші.
А фактор от штучного покриття, ви як футболіст розкажіть, в чому різниця між натуральним і штучним, тому що тренерський штаб Ребела, вони відзначають те, що ці перепади, вони дещо негативно впливають на їхню команду, от на вашу команду як це впливає?
Ну, не впливає. Футбол гра для всіх. То, що пере-, переход ш-, штучно на живе, живого на штучне, воно впливає, воно дає свої плоди, но-, ноги сідають по-, поскоріше. Е, в плані здоров'я, травми дуже-дуже опасно.
В цілому попередній поєдинок проти Тростянця теж такий надзвичайно важкий матч, тому що там тривога була та і дуже великі паузи. Сьогодні поєдинок теж проти непростої команди, наскільки задоволені ось цим періодом?
Ну, проти Тростянця було дуже важко, п'ять годин гра длил-, длилась, п'ять годин. Сьогодні, слава Богу, без тривог. Дякую нашим, м, нашій обороні, що пацани нас боронять на фронті. Дякую їм.
Максим Миколайович, дуже такий непростий поєдинок сьогодні, нульова нічия проти Лівого берега два. От ваші враження по цьому матчу, чому сьогодні вдало, не вдалося здобути перемогу?
Ну, враження, враження негативні. По-перше, це те, що ми грали сьогодні на синтетичному покритті. Ну, для нас це дуже велика проблема, тому що ми граємо на натуральних, тренуємося на натуральних, і це відразу там сьогодні на нашій грі десь сказалося, тому що ну, перший тайм навіть там хлопці пристосовувалися до поля, ну, тому що ну, все по-іншому. От, е- і було десь дуже важко там, да, там, перебудуватися і підлаштуватися під це поле. От, тому не можу сказати, що це там прям дуже сильно, але це один із таких факторів, які також на це повпливали, тому що і це травма, ну, травми також, гравець лівого берега, я рахую, там, якщо б грали там би на натуральному покритті, там, я думаю, що такої травми він би не отримав би. І у нас так само там Капустян Єгор, там те ж саме. Тобто, ну, це велике навантаження там для ніг і, в общем, незадоволені те, що ми граємо на штучному полі. Там хотілося б, щоб друга ліга, там професійний футбол, хочеться ще грати на трав'яних полях. Зрозуміло, там, що, можливо, там останні тури там десь за рахунок погоди можна там переносити там на штучне, але зараз, я вважаю, треба грати на зелених. Але це там моя думка там і мого тренерського штабу. З приводу гри, да, важка сьогодні гра була і, напевно, сьогодні один заліковий бал – це для нас, напевно, ну, дуже великий плюс. Тому що в першому таймі Лівий Берег повністю, треба признати, це володіли повністю ігровою ініціативою, були на м'ячі, грали, да, там ми більше від оборони грали. Другий тайм, я рахую, що ми хоч трішечки, але витягнули, да, там не так важко вже було, там і якісь моменти почали створювати. Були там два, два непогані моменти, де могли там роз, розпорядитися, і Клименко в двох моментах цих приймав участь. Один не реалізував, в другому не віддав, але це таке. Дуже важко. Знову ж таки, там і кадрова знову ситуація, знову у нас проблеми там почалися там. <laughs> Тому ніяк не можемо, там, знаєте, там начебто от перед грою з Локомотивом, начебто тільки вийшли там з неї, зараз знову кадрова проблема у нас. Тому будемо працювати, проаналізуємо цю гру, хоча, я ж кажу, там е- важко щось казати по сьогоднішньому матчу, чесно. Там незадоволені не якістю гри, і дуже багато роботи треба буде по цьому матчу проробити.
Але намагались по ходу поєдинку щось змінити. Тут я помітив, що схема так змінилась на другий тайм. Заміни, вийшов якраз таки Клименко і Зоренко. От наскільки задоволені цими змінами по ходу матчу?
Ну, да, сто відсотків дали реакцію на те, що на полі проходило. Да, там було дуже важко в схемі три п'ять два нам грати. І трошки там наші футболісти не змогли там виконати ті завдання, які перед ними стояли, тому внесли корективи, повернулися до своєї звичної своєї тактичної схеми і провели заміни. І, ну, це також тим зв'язано і з тим, що ми трішечки там гру відвели від своїх воріт. Тому, да, провели просто там певні корективи, правки і хоч трішечки стало легше нам.
Попереду матч дуже такий непростий проти лідера чемпіонату. От, поки що зарано, напевно, говорити, чи вже якось думали, як будете діяти?
Ні, та сто відсотків думали. Колос – це команда, ну, хороша, і в минулому колі, да, там ми коли з ними грали, хороша команда, досвідчена, має в своєму складі хороших гравців. Якщо сказати, що не думали, думали про них також, там десь наперед, да, там, і знову ж таки там, і переживали за це, за сьогоднішній матч, тому що знову ж ми весь тиждень тренувалися на натуральному полі, сьогодні зіграли на штучному, і зараз четвер у нас знову там на натуральному полі гра. Там, і наголошували сьогодні, я так скажу, там, да, там, що з тренерським штабом ми переживали, там, тому що щоб не було там знову якихось травм у нас, там, да, там, і, е, тому скажу так, що готувались і на лівий берег, але там і про Колос ми також, ну, буду казати, як я, це лідер, лідер чемпіонату. І, звичайно, там ми своїм тренерським штабом також про цю гру думаємо, тому що там граємо її вже в четвер. Тому зараз дамо хлопцям там відпочити і в четвер далі в бій будемо грати.